Автоцивілка 2025 року. Нові правила, виклики та можливості для українських водіїв. Давайте розглянемо. Обов'язково додивись це відео до кінця. Сьогодні багато водіїв купують поліс автоцивілки скоріше для галочки, для поліції чи тому, що треба, намагаючись знайти найдешевший варіант, не замислюючись, для чого він насправді потрібен. Проте під час ДТП невдалий вибір страховика може спричинити затримки чи відмову у покритті збитків. І тоді водій опиняється наодинці з фінансовими зобов'язаннями. Ці ситуації відкрито демонструють, що поліс автоцивілки це не просто формальність, а важливий засіб захисту на дорозі. Майбутні зміни в автоцивілці в Україні споникають водіїв обирати надійного страховика. З 1 січня 2025 року почне діяти новий закон про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Відповідно до нього в Україні кардинально зміняться правила автострахування, які ж основні нововведення по автоцивілці почнуть діяти з 2025 року. Перше це збільшені ліміти виплат. Суми страхових виплат значно зросли. Для майна ліміт підвищено зі 160 тисяч гривень до 250 тисяч гривень а для життя та здоров'я з 320 тисяч гривень до 500 тисяч гривень. Це забезпечує більший рівень фінансового захисту у разі страхового випадку. Друге, відсутність франшизи. Це означає, що страхова компанія повністю покриє всі збитки без участі страхувальника, і вибір розміру франшизи більше не передбачено. Третє пряме врегулювання збитків для всіх страховиків. Постраждалі у ДТП можуть спілкуватися напряму зі своєю страховою компанією. Раніше необхідно було звернутися до страховика виконавця. Четверте виплата без урахування зносу автомобіля. Компенсація відбувається у повному обсязі без врахування зносу деталей авто. Раніше така компенсація могла бути на 50% нижчою від реальної суми збитків, що часто викликало фінансові труднощі у постраждалих. П'яте організація ремонту страховою компанією. Замість грошової виплати страхова може організувати ремонт автомобіля на авторизованих СТО. Головна мета це повернути транспортний засіб у стан, в якому він був до ДТП, забезпечуючи високу якість робіт та мінімізацію незручності для клієнта. Крім того, залишаються чинними знижки на поліс автоцивілки для окремих категорій пільговиків у розмірі 50%. Зокрема, для учасників бойових дій, постраждалих учасників Революції Гідності, людей, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, віднесеної до першої або другої категорії, пенсіонерів та людей з інвалідністю першої групи. Зазначаємо, що скористатися знижкою на страховку можуть лише громадяни з певного переліку категорій, якщо їхній транспортний засіб відповідає таким критеріям: як об'єм двигуна до 2,5, 1000 тисяч кубічних сантиметрів або потужність до 100 кВт для електромобілів та використання виключно для особистих потреб без надання платних транспортних послуг. Якщо потерпілий та винуватець мають автоцивілки сформовані за новими умовами, ключові моменти такі, потерпілий звертається до своєї страхової компанії, яка відшкодовує йому збитки. Далі страховик потерпілого проводить розрахунок із страховиком винуватця у порядку регресу. Раніше це було можливо тільки за наявністю прямого врегулювання. Відшкодування здійснюється без урахування зносу майна. Тобто автомобіля. І передбачається точна оцінка вартості ремонту або відновлення транспортного засобу. Виплата в межах лімітів 250 тисяч гривень по майну та 500 тисяч гривень по життю. Друге, у разі якщо і потерпілий і винуватець ДТП мають поліси старого зразка, можливі два варіанти врегулювання залежності від участі страхових компаній в угоді про пряме врегулювання. Якщо страховики є учасниками договору про пряме врегулювання, потерпіли звертаються до своєї страхової компанії для отримання компенсації. Якщо ні, тоді до компанії винуватця. Знос авто враховується під час розрахунку компенсації. Виплата в межах лімітів 160 тисяч гривень по майну та 320 тисяч гривень по життю. Третє, якщо у потерпілого новий поліс, а у винуватця старий, потерпілий звертається до своєї страхової компанії, яка діє за правилами нового закону. Відшкодування здійснюється з урахуванням зносу. Реальна виплата може бути меншою, ніж передбачено оновленими умовами, оскільки відшкодування проходить за договором винуватця, виплата в межах лімітів. 160 тисяч гривень по майну та 320 тисяч гривень по життю. Якщо у потерпілого старий поліс, а у винуватця новий, важливу роль відіграє участь страховиків у договорі про пряме врегулювання збитків. Якщо страховики є учасниками угоди про пряме врегулювання, потерпілий звертається до своєї страхової компанії по виплату. Якщо ні, водій комунікує зі страховою компанією винуватця ДТП. Знос транспортного засобу не буде братись до уваги під час розрахунку компенсації. Виплата в межах лімітів 250 тисяч гривень по майну. Та 500 тисяч гривень по життю, як же комфортно придбати надійну автоцивілку і не потрапити наших шахраїв? на сьогодні. Оптимальним способом є можливість оформити автоцивілку онлайн. Власнику авто достатньо знайти місце з достатньою швидкістю інтернет-з'єднання, взяти гаджет, за допомогою якого буде відбуватись оформлення, та підготувати необхідні документи, а саме паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про реєстрацію автомобіля. Після цього треба зайти на сайт вибраної страхової компанії та виконати прості дії. Ми вам радимо Hotline Finance, адже це надійний сервіс онлайн-страхування. З 2025 року суттєво подорожчала автоцивілка, адже почав діяти новий закон, який наблизив сферу автострахування до європейських стандартів. Зокрема, збільшились максимальні розміри виплат та запровадили обов'язково для всіх. Пряме врегулювання збитків, а це означає, що можна буде звернутися по відшкодування до своєї страхової компанії, а не страхової компанії винуватця. Тому в інтересах водія купувати собі якісну страховку, а порівняти умови та ціни автоцивілок, ви їх завжди зможете на сервісі онлайн-страхування Hotline Finance. в додатку сервісу зручно оформлювати та зберігати страховки. І не забувайте про мій незмінний промокод Болтик 10 на 10% знижки. Як і будь-який страховий продукт, обов'язкова страховка також має свої обмеження. Автоцивілка покриває ремонт автомобіля та пошкодженої дорожньої інфраструктури, лікування постраждалого водія та його пасажирів. Однак вона не покриває ремонт машини самого винуватця ДТП, не компенсує втрату авто в результаті викрадення або пошкодження його внаслідок дій стихійних лих. Або техногенних катастроф, а також лікування самого власника. Для цього є інші види страхування. Попри ці обмеження, поліс обов'язкової страховки був і залишається одним із популярних страхових продуктів, оскільки дозволяє учасникам дорожнього руху позбутися тривог, що їм не вистачить коштів на покриття збитків постраждалих після ДТП. Це додає спокою та впевненості в наші буремні часи. А щоб знатися у своїх правах і бути захищеним, долучайся до нашого клубу юридичного захисту водія АД та обов'язково підписуйся на наш канал.